Сьогодні по- виконаємо завдання, а може й не виконаємо. Е, підемо в дуель два на два. Два чи три рази. Або даже, ну да. Це що виходить? Якщо ми. У нас вісім каток. Можна максимально по двох лупанути, то це тисяча шістсот. То нам треба по три катки виграти. І мені одному їх лупанути. Саме головне, що погана карта не випадала, як, наприклад, Піпеляйн. Бо я вже, ну, бо я не дуже вмію грати на цій карті. Вона ще й велика. Да, велика, дов- довга. Я більше в дуельках чи в дуо-дуельках я приспособлений до менших картах. Мій скіл. А це за спецзадання. А, так там що не то. Джон Сіна. Пум, пум. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу. А. Джон Сіна. Пум, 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 пум. Пум, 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 пум. Ми сьогодні з, з нами мавпочка. Машина. Опа, на префайр вийшов. Нічого себе. Давайте позиркаємо кітби. Кіт, кік, кік, тікет бібка. Ну, триста часов наіграли, нормально. Вупсень шер. Ну, помню. Знаєте що? Я, наверное, йду в кіберкотлетки. Всім. А, вон. Я не вмію за ВП грати.
Той. Ще тим более. Ех. Ну хоча б до, до мене зайде десять мільйонів. Чи? Привіт. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Чо? Ви бачили? Ну, сніфер, давайте нападай. Та ну. Одного я сделали, а другий ні. А що що то було? Що то було? Ми попасти не могли. А ти хто у нас? Угу. тридцять два часика, рівно. Що собі собі? Ти кот, кіті, котяру я кіті кот. А. Забагалось. Кітіка бібка. Ех, а жаль, а, а жаль. Ага, репік. О, дивіться, двісті двадцять два дамага мені. Та ну, really. Лучший шер, скільки в нього? Вона їхала. Забув. шістдесят два. Ну, не знаю. Хоча він вже в цьому. О, він самого топового лупанув уже. Остався тільки погірше чуть-чуть. Е, По скілу я когось він нормальний. Хоч і шістдесят два, ну. Так, непогано. Опа, тут буде доволі лю- добре, бо я. О, бачите, не попав. Опа, ну скоп. А як це я прострілом дав? Бачили прикольчик? Фу. А ну, а в цього який? А, то у нього такий же сам. О, М сорок це моє. <clears throat> На сорок ви проіграєте мені стопудово. Чо? Где? Алло?
Опа, плюс сорок. Опа, бачили? Це мій скіл лягушечки. Ні, ну це в нього красивий. Ось цей. Опа, на діглах що зграємо? Фу. А, ФПС! ФПС! Стопе. Тун-ту-ру-рун. Тун-ту-рун-дун. Мгм. Мгм. Пум-пум-бум-бум. Пум-пум-бум. Пум-пум-бум-бум. Пара-па-па. Там-та-да-да. Пам-парара. Пум-пум-пум. Тун-тун сагур. Та-та сагур. Ліра, ліра, тун-тун сагур, підара сухур. Сагур, та-та сагур. Ой, короче, в мене запись не записала. Ні звук, ні ігру. Но ми запустились на другій карті, і ми. Да. Я снайпер. Ви не повірите, бо немає записі. То що в мене з ФПС і інтернетом? Е! Та ну як так? Ну ми вже почти половину сделали. Ще, ще три кіла і все. Везде. О, сейчас буде. Сейчас. Фу! Ммм, понда. Где? Пон, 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 пон. Пон, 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 пон. Пон, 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 пон.